Чому необхідно приймати антикоагулянт при діагностованій фібриляції передсердь? Передусім для того, щоб захиститись від інсульту, бо інсульт – це найчастіше ускладнення фібриляції передсердь. Чому приймати постійно? Навіть якщо у вас діагностована персистуюча чи пароксизмальна форма миготливої аритмії, тобто епізодичні напади, ми ніколи не знаємо, коли станеться наступний напад, тому захист необхідний на постійній основі. Ну і третє, як обрати антикоагулянт? Насправді сучасні антикоагулянти мають е, досить е, однаковий профіль безпеки, але визначаємось ми з дозами антикоагулянтів, знаючи, яка функція нирок саме у вас. Тому ми визначаємо швидкість клубочкової фільтрації за вашими аналізами біохімічними і вирішуємо, який саме антикоагулянт вам необхідний.